Вітаю, друзі! Сьогодні у нас перше вересня. Це є День знань, початок навчального року. Ми вітаємо наших дітей з початком року. Навчально бажаємо успіхів в навчанні, здобутку знань. І сьогодні хочу показати в цьому відео, що у нас продовжується взяток. Хтось вже готує бджіл зиму, а у нас є гречка і бджола, вам скажу, та якби весною, та як на ріпаку. Оця масово, не знаю, чи це видно, вся масово летить туди. У нас похмура погода ідеальна для е, гречки. Не можу передати запах, який є, ну, але можу показати, в принципі, як працює бджола. У нас карніка, пригадуємо. Чому е, так стоять е, пилкозбірники, я вже говорив. Пилок ми вже не збираємо. В принципі, ми його збирали тільки до початку виводу маток. Для того, щоб можна було обробити е, власне бджіл субліматором. Ну ось так. Там слабші, тут сильніші, то зразу видно. Ну, тут на обсушці стоять. Ми вже частково прокачали е, мед золотарника з нашого другого точка. Бачите, що робиться. Тобто бджола не долітає. Ну і так можу показати вам. Ну, тобто відводочки. Це слабесенько. Подивимося. Тут сім'ї. Ось так працюють у нас на меду. Це відводки точніше, що я говорю. Ось тут у нас сім'ї були. Продавалися частково пакети. Ну, що я можу сказати? Бджола шикарна бджола. Я думаю, що деякі з них вони собі самі підготують себе в зиму, що ми їх не будемо в цьому році годувати. Тут ми випустили маточку, ми поміняли. Ось там, де квіточка стоїть. Ну, шикарно. У нас іошки досить гарно працюють. Ось тут іошка. Дивіться. Ну і там в мене також є іошки, я не буду показувати. Просто повірте на слово. Можу підійти до нуклеусів, які я привіз. Вони також надзвичайно класно працюють, треба покосити траву. Ніяк руки не доходять, але це треба зробити. Ось так працюють у нас нуклеуси. Ну що, я задоволений. Дивіться. Надзвичайно задоволений роботою бджіл. Ну і своєю роботою, працею. Ну, ще глянемо там, подивимось, як вони. Ух ти, який то класний льот. Ну просто, просто шикарно. Дивіться. Бджола падає, то взяток іде.
Ну, ось так. Якщо би можна було би побачити, зроблю. Ну, просто шикарно. А що тут робиться, то взагалі. Нуклеуси забивають собі медом свої рамочки. Тут також шикарно вони сидять. Ну, дуже гарно, я задоволений. Ще сьогодні відправили останні матки, просили. Ось. Ну, щось такого. Йдемо працювати. Всім па-па.